На початку серпня сорок п'ятого року С Р С Р в односторонньому порядку розірвав пакт про нейтралітет з японцями і почав наступ на окуповані Японією території на Далекому Сході. одинадцятого серпня радянські війська зайшли до Кореї з півночі. Американці запропонували Радянському Союзу поділити півострів на зони окупації по тридцять восьмій паралелі, тобто приблизно навпіл. Керівництво С Ш А сумнівалося, що С Р С Р на це погодиться. Позаяк американцям на той час іще бракувало сил, які могли б вирушити до Кореї. Та на диво, Сталін пристав на цю пропозицію. шістнадцятого серпня радянські війська зупинилися на тридцять восьмій паралелі і понад три тижні чекали, доки американці висадяться на півдні. Насправді радянське керівництво пішло на поступки тому, що на той час Корея ще мало кого цікавила. Її долю не обговорювали на жодній з конференцій лідерів антигітлерівської коаліції, до складу якої входили С Ш А, Велика Британія та Радянський Союз. Тож у робочому порядку домовилися створити радянсько-американську комісію, яка допоможе сформувати уряд, провести вибори та об'єднати Корею в єдину незалежну державу. Утім, відносини між учорашніми союзниками досить швидко зіпсувалися. Почалася холодна війна. Тож питання про подальшу долю Кореї передали новоствореній Організації Об'єднаних Націй. За рішенням Генеральної асамблеї О О Н на травень сорок восьмого планувалися загальні демократичні вибори на всьому Корейському півострові. Тоді Сталін вирішив закласти бомбу сповільненої дії. Спостерігачів О О Н не пустили до радянської зони окупації на півночі, тому вибори відбулися лише на півдні. І в серпні сорок восьмого року там постала Республіка Корея на чолі з президентом Лі Син Маном. Менш ніж за місяць на півночі влаштували власні вибори і проголосили створення Корейської Народно-Демократичної Республіки на чолі з колишнім лідером партизанів-комуністів Кім Ір Сеном. Так-так, тим самим дідом нинішнього диктатора Кім Чен Іна.